Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. Сьогодні у нас черговий тест-драйв і хочу вам розказати невелику історію. Мій оператор завжди тролить мене за наші рекомендації автомобілів і за формат тест-драйвів, що ми автомобілі завжди розхвалюємо в тест-драйві, розказуємо про їхні переваги, які вони класні і все решта. А я завжди тролю оператора за вибір його автомобілів. І він мене дуже довго просив зняти тест-драйв якогось автомобіля, де я буду нищити автомобіль, а не розказувати про його переваги. Тож сьогодні ми знімаємо тест-драйв Renault Zoe нашого оператора. Я казав, що щоб знищити цей автомобіль, мені в принципі не потрібно готуватися до тест-драйву, бо тут все очевидно. Тому цифри на пам'ять я не вивчав і так я їх не пам'ятаю, тому трошки буду користуватися шпаргалкою. Автомобіль випускався у нас з кінця 2012 року, по факту в глобальний продаж він вийшов в 2013 рік, це перше покоління було автомобіля. І кінець 18-го, початок 19-го року вийшло друге покоління, яке по факту є глибоким рестайлінгом. Там трошки змінені фари, трошки змінені бампера, суттєво перероблений салон і отримала машина нові двигуни та батареї. Все решта, в принципі, залишилося без змін. По першому поколінню найперший двигун, який ставився на цей автомобіль, це був Q210. Це був двигун з водяним охолодженням, він рахується менш надійним, ніж всі наступні. Наступні двигуни отримали повітряне охолодження. Перевагою цієї моделі, яка йшла з двигуном Q210, вона могла приймати зарядку 44 кВт, якщо я не помиляюсь, за годину. Але все одно це не має жодного змісту, тому що в нас, в принципі, немає зарядок на Type 2, які видають 44 кВт. Тобто ви все рівно будете заряджати там своїх 20-22 кВт. Тому це такий, ну, не можу сказати, що це щось суттєве. Наступний двигун, який ставився на цей автомобіль, це R240, батарея була 23,3 кВт. Потужність він видавав так само, як і попередник, 65 кінських сил. Далі було ще багато двигунів, це був R75, далі будемо говорити про кінські сили, так буде простіше. R75 він був на 77 кінських сил, була батарея так само на 23,3 кВт і на 41 кВт, так як в нашому автомобілі. Ще був двигун R90 на 92 кінських сили, Q90 на 88 кінських сил. Був двигун R110, це такий двигун, як в нашому автомобілі, він видає 110 кінських сил, 109.
І в рестайлінгу вже пішов двигун R135, він відповідно видає 135 кінських сил. Батареї в рестайлінгу, наскільки я орієнтуюсь, були виключно на 52 кВт. Тепер давайте трошки підсумуємо ці всі цифри. В доресті батареї самі перші були, це 22 кВт. Пізніше з'явилась батарея на 23,3 кВт. З 2017 року на ці автомобілі встановлювалась батарея на 41 кВт. Потужність двигунів у нас коливалася залежно від років випуску і самого двигуна від 88 кінських сил до 109 кінських сил. В рестайлі це, так як я сказав, 135 кінських сил і батарея 52 кВт. А тепер давайте перейдемо до самого автомобіля. Я дуже не люблю оці всі тіктоковські жарти на тему значка Renault і не хотів би цього робити на відео і пхати туди пальці, але мушу вам це показати. Туди реально залазить палець. І це автомобіль, де не було нічого серйозного по морді. Це машина нашого оператора, як я вже сказав, особисто я перевіряв йому її перед покупкою. Ми, в принципі, перевіряємо багато таких автомобілів і надаємо послуги з перевірки автомобілів перед покупкою, підборів під ключ на замовлення в Україні. Також надаємо послуги з підбору автомобілів на європейських лізингових аукціонах і підбору автомобілів США. Кого будуть цікавити перевірки чи автомобілі, привезені за кордону, ви можете звертатись до нас в компанію. Всі наші контакти я залишу в описі до відео. А тепер погнали далі по автомобілю. Оці зазори, де отут біля крила влазить майже палець, а тут капот лягає на крило, це також норма для цього автомобіля, і так вони зібрані. Частково, думаю, це зумовлено тим, що крила пластикові. Наступне, що мені не подобається в цьому автомобілі, оператор вже тут вколхозив діодні лампочки, фари, а так електромобіль іде на галогенках. І в принципі всі лампочки по автомобілю йдуть галогенові. Мені цікаво, чи в Renault чули, що таке коефіцієнт корисної дії і наскільки ефективно оці лампочки використовують заряд батареї. Наступне, що мені тут подобається, це відкривання задніх дверей. Оце треба тицяти, і причому, якщо тицнути якимось іншим пальцем, крім великого, воно відкривається не супер зручно. Далі це взагалі просто прекрасно зроблено, давайте я вам покажу. Renault Zoe. Камера тут знаходиться збоку, а не по центру, і відповідно зображення ви бачите більше праву сторону автомобіля, ніж ліву, і паркуватися, ну, не супер зручно, м'яко кажучи. Головне, щоб ти жінці іншу машину не купляв після того тест-драйву. Багажне відділення автомобіля тут невелике, але й не маленьке. Враховуючи те, що автомобіль буде використовуватись в більшості для того, щоб возити дітей в школу або їздити в магазин за продуктами, це нормально. По самому відділенню є трошки необшитий метал, але виглядає воно плюс-мінус, нехай буде. Оцей весь срач в багажнику, який складається з інвертора, клем, рожевих тапочок і пилососа, враховуючи то, для чого купляють ці автомобілі, це абсолютна норма.
Для об'єктивності скажу, що капот у нас на газових упорах. Це досить зручно, видно, Renault розраховували, що сюди доведеться частіше заглядати, ніж в Volkswagen зроблено. Дивіться по тому, на що варто звертати увагу, коли вибираєте цей автомобіль. Тут дуже багато маркувань. У нас на каналі є відео про те, як можна читати всі маркування, я посилання залишу ссылкою зверху. Маркування є на фарах, є маркування на телевізорі, є маркування на пластикових крилах, тут є дата виготовлення, тобто це все ви можете звірити. І в принципі, коли ви цей автомобіль оглядаєте, я рекомендую все ж не лінуватися і підняти його на підйомнику, бо буквально минулого тижня я оглядав для клієнтів такий автомобіль на сервісі. Він зовні по цим всім маркуванням все було ціле. Ми підняли автомобіль і побачили, що замінені два рычага, спочатку не придали цьому якогось особливого значення, скинули пильник двигуна і побачили, що редуктор вже був замінений, на ньому була інша дата випуску. І десь ще раз вдарили цим редуктором і вирвали з нього просто кусок. Він був трошки заклеєний так, трошки якимось пінопластом. Я загалом схему ремонту не оцінив, люди, звичайно, відмовились від такого автомобіля. Тому раджу автомобіль завжди провіряти повністю і дивитися їх на підйомнику, навіть якщо це просто електрокар з якимось невеликим пробігом. По самій діагностиці, на що варто звертати увагу, це, звичайно, комп'ютерна діагностика. Ми в себе для діагностики в компанії користуємося кліпом, але ці автомобілі також добре читаються і лаунчем, і навіть звичайною ELM-кою на коліні можна добре продіагностувати. Є окрема програма під ці автомобілі. Тут можна подивитися soh, це State of Health, це загальний ресурс батареї відносно початкового, тобто так як умовно в айфоні, там ресурс батареї може складати 76% від 100. Та, там бувають нюанси по прошивкам, на старих прошивках воно показує більше, на нових, на старих показує менше, на нових більше, це якщо ми говоримо про 23 кВт батареї. Але це все деталі. Також варто звертати на розбалансованість ячейок, треба дивитися перепади вольтажа, перепади температур. Обов'язково потрібно дивитися пробіг батареї. Це все видно в діагностиці, і загалом по інтернету ходить така легенда, що ці автомобілі бувають в основному з Франції з лізинговими батареями, і що якщо ви заїдете на дилер чи десь щось там підключите, батарея заблокується і вже буде непридатна для використання. Особисто ми в своїй практиці такої штуки не зустрічали, але напевно ця штука виникла не безпідставно. Кажуть, що при такій історії відключають від магнітоли антенну GPS, тобто виймається просто кабель, автомобіль не бачить, де він знаходиться, і якось так це реалізовано. В принципі, перевіряється також досить просто, вам потрібно лише комп'ютерною діагностикою подивитися, чи немає помилок по системі GPS. Також це можна подивитися в офіційного дилера, в них там в базі є інформація про автомобіль і є відмітка, чи батарея знаходиться У власності чи в лізингу. При підборах під ключ цих автомобілів ми це обов'язково перевіряємо. Раджу також перевіряти вам, бо, можливо, ця історія не видумана, а буває таке і насправді, що батарея знаходиться в лізингу і якось її там вдалося вкрасти. При виборі такого автомобіля також важливо звертати увагу на справність системи клімат-контролю. Тут вона йде двохконтурна, тобто це безпосередньо сам клімат-контроль, який нагріває, охолоджує салон. І також за допомогою клімату тут охолоджується батарея. Тобто сама система йде двохконтурна. І, відповідно, якщо при зарядженні батарея не охолоджується, нічого хорошого в цьому нема. Це важливий аспект перевірки, обов'язково треба дивитись. Тут, знову ж таки, через діагностику можна подивитися і тиск в системі, і на оберти компресора, чи запускається компресор, як він працює. Знаю, що є нюанси по стороннім шумам при роботі компресора. Це все можна перевірити при бажанні, коли купляєте такий автомобіль. Далі давайте вже будемо говорити про плюси та недоліки цього автомобіля. Renault своєрідно розуміє поняття салон під дерево, але окей, автомобіль бюджетний. Наступне, що мені не подобається, оператор скаржиться, що йому дує холодним в ноги, якщо їхати досить швидко. Він приїжджав з цією проблемою до офіційного дилера і сказали, що це, в принципі, масова проблема для цього автомобіля. І вирішується вона тільки покупкою рестайлінгової моделі, бо якогось штатного вирішення до 2019 року немає. Їздити, трошки мерзнете в ноги, можете купити собі тепле одіялко або плед. Буде вам трошки тепліше. Тепер поговоримо про саме основне, що цікавить всіх при покупці такого автомобіля, це реальний запас ходу. Бо по цим автомобілям озвучують якісь просто космічні запаси ходу, типу там 250-300 км зимою, хто скільки може придумати собі. Реальний запас ходу зимою при мінус 10 буде складати близько 150 км ходу на повному заряді. При такій погоді, як в нас зараз, це там орієнтовно мінус 2 градуси, автомобіль проїжджає своїх 180-200 км. Це за умови, що ви їдете, як, перепрошую, біла людина в автомобілі з включеним кліматом, з включеними фарами, тобто ні на чому не економити. Якщо економити, звичайно, можна проїхати більше. Тут дуже багато споживає обігрів салону. Читав на форумах, що радять зробити обезшумку, тоді автомобіль краще зберігає тепло, відповідно йдуть менші витрати на обігрів салону. Літом машина об'єктивно проїжджає десь біля 250 км на повному заряді. Якщо заряджати цей автомобіль вдома від звичайної розетки 220 вольт, то вона заряджається орієнтовно за 14 годин. Якщо від трьохфазної розетки, то там час заряду мав би складати в районі 5-6 годин. Ми не тестили, тому сказати тяжко. В доресті тут є тільки звичайний роз'єм Зарядки це Type 2, в дорестайлі з'явився, кажу в дорестайлі, в рестайлі з'явився роз'єм CCS, і автомобіль може прийняти зарядку до 50 кВт в годину. Також мені в цьому автомобілі не подобається, що тут немає вибору режимів рекуперації. Він тут один, стандартний, його не можна ні посилити рекуперацію, ні зменшити, ні відключити. Тобто воно є так, як є. Налаштовано досить слабо, відповідно, менше заряджається батарея при їзді в місті і більше зношуються гальмівні колодки, а люди, які купляють електрокари, завжди хочуть економити максимально на всьому. Це я переконався в черговий раз по коментам до відео де e-tron, де люди, купляючи машину за 40 тисяч доларів, рахують там зайвих 40 гривень на 100 кілометрів ходу. Але менше з тим, цей автомобіль купляють дійсно для того, щоб економити, тому думаю, що це важливо. Ще скажемо декілька слів про комплектацію автомобіля. Цей автомобіль в комплектації Intense, це предтопова комплектація, і у нас тут нема підлокітника, це досить специфічно. Я думав, що вже такі автомобілі мало випускають. Є клімат, є в базі цифрова панель приладів, є Android Auto, але нема CarPlay. Чесно, в мене нема слів на цю тему. Мусите купити собі Android, якщо купляєте Zoe, або так виробник чітко визначив свою цільову аудиторію. Є безключовий доступ, з приємного це є дистанційний запуск автомобіля, тобто можна собі з вікна його включити, він нагріється, і також можна налаштувати, щоб автомобіль нагрівався на якусь певну годину, тобто ви приходите, сідаєте в теплий автомобіль, одразу їздите, не потрібно витрачати час на прогрів салону, це об'єктивно зручно. В цій комплектації, на щастя, в нас є заднє електроскло підйомників, бо в слабших комплектаціях доведеться крутити весла, щоб підняти або опустити скло. Далі все досить стандартно, це датчики світла, датчики дощу, обігріви і там решта дрібниць. З того, що мені подобається конкретно в цьому автомобілі, це темний салон, бо білий салон виглядає от прям не дуже і сильно дешевить автомобіль. Тобто я, якщо б вибирав собі, то я би обов'язково дивився з темним салоном, але тут, як кажуть, на колір і смак кожен вибирає те, що подобається саме йому. І раз ми вже заговорили про те, що цей автомобіль купляють суто для економії, то хотів би поговорити про доцільність купівлі автомобіля з 52 кВт батареєю, бо запас ходу насправді буде приблизно такий самий, як і на 40-ці, тобто де батарея 41 кВт. Ця різниця в потужності нівелюється потужністю двигуна. Тут батарея, двигун на 109 кінських сил, а там на 135, і якраз цю різницю в кіловатах з'їдає потужність двигуна. Тобто, якщо ви купляєте автомобіль суто заради економії, то можна економити вже і на ціні самого автомобіля, бо такий автомобіль буде дешевший.
І просто ви будете отримувати фактично такий самий запас ходу. Якщо ви купляєте автомобіль, там керуючись естетичними вподобаннями, новизною і іншими пріоритетами, то, звичайно, рестайлова модель буде виглядати набагато краще, і тоді дійсно варто обирати рестайлінг. Два слова про їздові характеристики автомобіля. У нас ззаду стоїть балка, спереді ясно, що у нас йдуть рычаги. І ходова досить шумна, при тому, що ми автомобіль перевіряли, тут все добре по ходовій, але все рівно на якихось горбах при розкачуванні автомобіля дуже багато є звуків від роботи ходової, тобто це просто така особливість цього автомобіля, і вам доведеться з цим жити. Задній ряд. Навіть не знаю, чи тут можна сказати моє стандартне, що він тут присутній. Давайте я попробую якось вибратися. Сподіваюся, що зможу зробити то сам. Але якщо говорити об'єктивно, то автомобіль не такий вже аж поганий, як я його подавав в ході нашого тест-драйву. Це суто моє суб'єктивне бачення. Треба віддати належне, що автомобіль бюджетний і фактично це вхідний квиток в світ електрокарів, бо дешевших автомобілів майже не буде. І за свої кошти він хороший, бо якихось альтернатив за цей бюджет знайти буде дуже складно, тому цей автомобіль має право на життя. Я відверто розумію, чого його люди купляють. Кого будуть цікавити такі автомобілі під замовлення або підбори чи перевірки в Україні, ви можете звертатись до нас в компанію, всі контакти є в описі до відео. Вам всім дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого.